Ви слухаєте Українське радіо, ви дивитеся Українське радіо на YouTube-каналі нашому. Веде програму Галина Бабій. Зараз ми поговоримо про е, посаду військового омбудсмена. Згадаємо, що з'явилася ця посада ще у січні місяці цього року, і знаємо, що людина, яка буде призначена військовим омбудсменом, буде захищати права військових. Ну і знаємо, що призначено було президентом Володимиром Зеленським Ольгу Решетилову, уповноваженою президента з питань захисту прав військовослужбовців і членів сімей воїнів. А тепер знаємо, що парламент ухвалив закон про військового омбудсмена, і будемо дізнаватися, що змінює саме цей документ і як відтепер працюватиме система захисту прав військових. І коли, власне, запрацює сам офіс військового омбудсмена. Ми очікуємо на зв'язку пані Ольгу Решетилову, яка і є уповноваженою президента України з питань захисту прав військовослужбовців та членів їхніх родин. І ось я бачу, що пані Ольга Решетилова вже з'явилася в нашому ефірі. Пані Ольго, я вітаю вас.
Доброго дня.
Ми сказали про те, що нарешті ухвалений парламентом закон про військового омбудсмена. Чому так довго ми його чекали і які законодавчі закріплені права матиме тепер військовий омбудсмен для виконання своїх обов'язків?
Дякую за запитання. Трошечки відразу вас виправлю, тому що закон називається про військового омбудсмана, оскільки це слово скандинавського походження. Відповідно, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук вніс відповідну пропозицію, щоб називати не омбудсмен, а омбудсман. Тому ми маємо тепер інституцію військового омбудсмана.
Угу. Гаразд, дякую вам за поправлення. Ми обов'язково несемо це в наші тексти і будемо так тепер називати, як закріплено законодавчо.
<laughs> Так, дуже дякую. А що стосується питання, чому так довго, в принципі, якщо говорити про а, історичний етап, на якому ми перебуваємо, і тривалість е, адвокатування за створення цієї інституції, я цим займалася вже десять років, з п'ятнадцятого року, а, то сам законопроект був прийнятий доволі швидко. А, в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року президент України Володимир Зеленський в парламенті, виступаючи перед народними депутатами, заявив, що створення інституції військового омбудсмана є його пріоритетом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В тридцятого грудня двадцять четвертого року він призначив мене уповноваженою і поставив мені основну задачу підготувати відповідний законопроект і запустити інституцію військового омбудсмана. Ми підготували цей законопроект, ми пройшли дискусії щодо різних нюансів, як в, вписати та, нову державну інституцію в систему державного управління з багатьма експертами, юристами Міністерства оборони, Офісу президента, експертним середовищем, громадянським суспільством. І в травні президент вніс цей законопроект, я перепрошую, в травні президент вніс цей законопроект в парламент.
Угу. Так, так.
А далі в червні він пройшов перше читання, і далі ми зайшли в дискусії з парламентарями, з опозицією, у яких були певні застереження щодо конституційності цього новоствореного органу, оскільки, ну, взагалі в ідеалі, і я про це мріяла ще до двадцять другого року, що ми будемо мати окремий конституційний орган, що дуже важливо для статусу, для суб'єктності цієї інституції.
Угу.
Але, як ви всі знаєте, під час воєнного стану ми не можемо вносити зміни в Конституцію. Тому ми вийшли таким чином, що створили модель інституції військового омбудсмана в підпорядкуванні Верховного головнокомандувача. Згідно з Конституцією, президент може створювати допоміжні і дорадчі органи. Отже, законом передбачено, що президент створює офіс військового омбудсмана і призначає самого військового омбудсмана як керівника цього офісу.
Угу. А далі омбудсман має достатньо повноважень, аби реально впливати на рішення командування чи на захист і підтримку сімей військових, так?
Як Так, військовий омбудсман покликаний опрацьовувати скарги військовослужбовців. Дуже важливо, що скарги, а не звернення, тому що закон про звернення громадян не розповсюджується на військовослужбовців. Вони можуть написати тільки два документи – рапорт і скаргу. Тому, власне, військовослужбовці будуть подавати скарги до Офісу військового омбудсмана. Військовий омбудсман, опрацювавши ці скарги, може призначити перевірку у військовій частині чи в органі військового управління. І за результатами перевірки військовий омбудсман або його заступники підписують висновки, в яких і ці висновки направляють на командування з вимогою вжити заходів або усунути, усунути порушення прав військовослужбовців. І командування буде мати десять днів на реагування на вимоги військового омбудсмана. У випадку, якщо командування не вживає заходів, рекомендованих військовим омбудсманом, або не припиняє порушення прав військовослужбовців, у військового омбудсмана залишається право звернутися до суду для накладення адміністративної відповідальності на командування. Це буде передбачено іншим законопроектом, який також зараз знаходиться в парламенті, про внесення змін до Кримінального і Кримінально-процесуального кодексів. І зараз цей законопроект на опрацюванні Комітету з правоохоронної діяльності. Я сподіваюся, що також він дуже швидко пройде два читання і народні депутати його приймуть, тому що це один з інструментів реагування для військового омбудсмана. Крім того, військовий омбудсман завжди має можливість написати або усно надати доповідь Верховному головнокомандувачу для вжиття заходів.
Угу.
І військовий омбудсман в обов'язковому порядку надає щорічний звіт про свою діяльність і про стан захисту прав військовослужбовців президенту і Верховній Раді.
Чим ця інституція відрізняється від уже існуючих органів, ну, таких, які мають захищати права військових і їхніх родин? Ну, наприклад, що тепер буде з уповноваженого, з, з посадою уповноваженого президента з питань захисту прав військових службовців і посадою військового е, омбудсмана? Їх об'єднають, чи вони будуть якось розділені у своєму функціоналі?
Це було одне з застережень парламенту, тому що вони мають свій орган з нагляду за дотриманням прав людини, і ясно, що уповноважений Верховної Ради – це конституційний орган, дуже важливий, який покликаний здійснювати моніторинг за дотриманням прав людини в усій виконавчій владі. І е, створення інституції військового омбудсмана не забирає ці повноваження і права уповноваженого Верховної Ради. Разом з тим, є офіційна позиція Офісу уповноваженої Верховної Ради, що вони не втручаються у порушення службових, так званих службових прав, тобто у питанні службової діяльності. Тому багато військовослужбовців, які зверталися до уповноваженого Верховної Ради, отримали фактично відписки про те, що тут уповноважений Верховної Ради безсилий.
Угу.
Чим відрізняється військовий омбудсман, що його компетенції лежать у площині саме проходження військової служби військовослужбовцям. Тобто військовий омбудсман відповідальний за дотримання прав від моменту зарахування військовослужбовця до особового складу і до моменту звільнення. І все, що з ним відбувається, якщо якісь порушення щодо проходження його військової служби відбуваються в цей період, це відповідальність військового омбудсмана. І тут функціонал уповноваженого Верховної Ради і військового омбудсмана розділений, при цьому військовий омбудсман є доповненням до вже існуючих в Україні інструментів захисту прав людини.
Як буде влаштовано структуру самого Офіса військового омбудсмена? Чи це буде якась окрема, окремий, ну, знову ж таки скажу, офіс, чи це будуть якісь регіональні представництва, чи буде гаряча лінія? Можете розповісти детальніше, як працюватиме сам офіс?
Так, буквально перед тим, як прийти до вас на ефір, у нас була нарада щодо штатного розпису так званого Офісу військового омбудсмана, тому <laughs> до вас трошечки запізнилася, оскільки це дуже важливе і складне питання, і ви от зараз будете мати ексклюзив фактично з обговорень внутрішніх. Ну, насамперед, як я вже сказала, військовий омбудсман і його заступники призначаються президентом України. На сьогоднішній день ми маємо, ми передбачили, що військовий омбудсман буде мати першого заступника, а також двох заступників по напрямках. Керівник апарату буде в офісі військового омбудсмана і Проект положення про військового омбудсмана і штатного розпису передбачає, що Офіс військового омбудсмана складатиметься з трьох департаментів. Перший і найбільший департамент – це департамент проведення перевірок.
Угу.
Другий департамент – юридичного забезпечення і напрацювання нормативно-правових актів. Це дуже важливий аспект, тому що багато системних порушень прав військовослужбовців або те, що дає військовослужбовцям відчуття несправедливості, потребує нормативного урегулювання. І е, третій департамент ми передбачаємо, ми його називаємо е, нестандартним, тобто е, департамент, який буде забезпечувати дотримання прав військовослужбовців іншими методами, впровадженням якихось нових практик, е, впровадженням е, спеціальних програм, е, які поширюватимуть знання і культуру та дотримання прав людини в секторі безпеки і оборони.
Угу.
Зокрема, в цьому департаменті ми передбачаємо е, службу запобігання конфліктним ситуаціям, так звану службу військової медіації, де ми будемо навчати відповідних посадових осіб в військових частинах розв'язувати конфліктні ситуації, а також ця служба, за нашою ідеєю, на прохання командирів може бути такою службою екстреного реагування, коли командир бачить, що у нього у військовій частині або в його підрозділі є конфліктна ситуація, яку він не може самостійно врегулювати, ми можемо направити фахівців, спеціалістів з антикризової комунікації, з медіації для того, щоб врегулювати цей конфлікт і допомогти сторонам дійти порозуміння.
Пані Ольго, ці нестандартні рішення – це досвід армії інших країн, чи це суто наш досвід, який набувається в час війни?
Я би сказала, що це така, такий симбіоз, тому що, ну, наприклад, військова медіація дуже розвинена в Нідерландах, звідки я нещодавно повернулася, і е, в скандинавських країнах, і, от, наприклад, в Нідерландах служба військової медіації перебуває саме в відомстві генерального інспектора, або, як його там ще називають, військового омбудсмана. Це такий досвід, який нам точно треба переймати. Разом з тим, у нас є свої особливості, свої реалії і унікальна культура, в яку нам треба вписувати ці найкращі міжнародні практики. З іншого боку, нам також треба буде ділитися нашим досвідом, і я зараз маю величезну кількість запитів від військових омбудсманів з різних країн, які хочуть зустрітися, проговорити, поцікавитися нашим досвідом, тому що ясно, що жодна країна світу на сьогоднішній день не має такого досвіду розбудови інфраструктури захисту прав військовослужбовців під час повномасштабної війни.
Угу.
Тому ми передбачаємо також в Офісі військового омбудсмана відділ міжнародного співробітництва, Буквально вчора, коли почули про створення інституції військового омбудсмана, до мене надійшло запрошення в Південну Африку, де на початку жовтня буде проходити щорічна міжнародна конференція всіх військових омбудсманів світу. І вони дуже хочуть, звичайно, бачити Україну там, і їм всім дуже цікаво, як у нас це відбувається. Тому нам треба це використовувати. Цей інтерес до України, звичайно, треба використовувати і е, закріпити за Україною світове лідерство у розбудові захисту прав людини в секторі безпеки і оборони.
Угу.
Це важливо, тому що ми маємо унікальний досвід.
Пані Ольго, та...
Так.
Так, звісно. Ви сказали про структуру офісу, це наш ексклюзив, ми вам дуже за це вдячні. Скажіть, а на яких умовах буде створюватися сам колектив? Ви маєте можливість зібрати команду, чи це буде е, посади, на, чи це посади, на які будуть люди приходити внаслідок конкурсу?
Конкурси не передбачені на період воєнного стану, і вони на державну службу, маю на увазі, вони будуть відновлені, якщо не помиляюся, з першого червня двадцять шостого року.
Угу.
А разом з тим ми проводимо, будемо проводити співбесіди. Унікальність Офісу військового омбудсмана буде також у тому, що тут будуть поєднані посади державних службовців та військовослужбовців. Зокрема, посада першого заступника військового омбудсмана, ми передбачаємо, що це не затверджено президентом, але ми пропонуємо йому проект, що це посада генерала юстиції, військовослужбовця, який має відповідний досвід, розуміння не тільки військової служби, а й юридичного забезпечення військової служби.
Угу.
Це дуже важливо. Також у нас буде велика кількість в штаті діючих військовослужбовців та ветеранів, які розуміють проблеми проходження військової служби, які самі зустрічалися з несправедливістю на військовій службі і мають бачення, як цю несправедливість можна подолати. Тому це буде такий от симбіоз державної та військової служби.
Як ви будете взаємодіяти з іншими е, структурами, зокрема Міноборони, Генштаб, ветеранські, правозахисні організації, адже комунікація дуже-дуже важлива.
Насправді, питання взаємодії з органами військового управління, з державними органами, органами місцевого самоврядування передбачено в законі про військового омбудсмана, там є цілий розділ про взаємодію. Насамперед, військовий омбудсман має право невідкладного прийому усіма посадовими особами та начальниками органів військового управління. Там також передбачена от взаємодія з уповноваженим Верховної Ради з прав людини. І, до речі, Дмитро Лубінець вчора мені одним з перших зателефонував після прийняття закону, привітавши, Ми також після його привітання ми також проговорили про те, що, очевидно, має бути підписаний спеціальний меморандум між уповноваженим Верховної Ради і е, військовим омбудсманом, тому що дуже часто цим двом органам доведеться працювати на перетині.
Угу.
Ну, наприклад, з питань мобілізації, якщо уповноважений Верховної Ради відповідає за, за дотримання прав е, військовозобов'язаних, е, то військовий омбудсман також відповідає за дотримання прав військовослужбовців Т Ц К та С П, а також ну, мене, наприклад, як уповноваженого президента, дуже цікавить якість е, початку військової служби для кожної людини, тому що від того, як військова служба починається, великою мірою залежить і мотивація військовослужбовця до подальшого проходження служби, і його готовність до засвоєння знань під час базової загальновійськової підготовки і так далі.
Угу.
Це дуже важливі питання, де, де ми точно будемо працювати на перетині з іншими державними органами. І тут так само з Міністерством з питань ветеранів, з, ну, звичайно, з Міністерством оборони, Міністерством внутрішніх справ, Службою безпеки України, Головним управлінням розвідки, Службою зовнішньої розвідки, тому що там теж проходять службу військовослужбовці.
Так. Ну і маємо до завершення розмови ще буквально три хвилини. Скажіть, будь ласка, ви ж уже давно в цій сфері, до ухвалення закону. З якими найбільш типовими порушеннями прав військових ви стикаєтеся сьогодні? Очевидно, у вас вже якась течка є.
Отак, у нас є і статистика по зверненнях, тому що майже дев'ять тисяч звернень за цих вісім місяців на посаді я опрацювала, і ми, власне, ну, можемо розділити їх на основні категорії, хоча звернення дуже різноманітні. І від от тим, чим ми нещодавно займалися, повернення військовослужбовців, які з двадцять другого року переховувалися на окупованих територіях, а також у нас є запити від військовослужбовців, чиї родини або діти залишаються на окупованих територіях і яких вони хочуть повернути. До питань ненадання належного медичного забезпечення, ненадання відпусток військовослужбовцям. Зараз дуже поширене звернення від військовослужбовців і членів їх родин про довготривале перебування на нульових позиціях. І тут я вже про це говорила, ми маємо і об'єктивні, і суб'єктивні фактори, які до цього призводять, перш за все, через недостачу особового складу, тому що тих, тих військовослужбовців немає просто ким міняти.
Угу, угу.
Також через інтенсивність бойових дій і застосування ворогом еф пі ві-дронів, ця кіл-зона розширюється і ротація військовослужбовців стає все більш і більш небезпечною, іноді їм безпечніше залишатися там на позиціях, ніж здійснювати ротацію. Але також це не унормовано тривалість перебування на бойових позиціях не унормована жодним нормативно-правовим актом, що, в принципі, не зобов'язує командирів. І якщо командир не має відповідного розуміння там, чи лідерських якостей, чи можливостей е, організувати ротацію, то, в принципі, він на це й не зважає, і тому військовослужбовці так, так можуть довго перебувати на позиціях. Це одне з критичних питань останнім часом. Я порушувала це питання вже і перед Міністерством оборони, і Генеральним штабом, але, на жаль, тут однозначної відповіді немає, тому ми працюємо над пошуком рішення.
А скажіть, будь ласка, чи в ваших силах згуртувати навколо себе якісь організації однодумців, аби все-таки досягти якогось е, законного вирішення оцієї проблеми тривалості перебування, якоїсь законодавчої, може, ініціативи, тривалості перебування військових на позиціях? тридцять секунд.
Так, ми працюємо, працюємо над нормативно-правовим рішенням, але я хочу сказати, що тут не тільки відповідальність державних органів і організацій, які з цим працюють, а також всього українського суспільства. На жаль, дуже багато негативу зараз виливається на армію, на Т Ц К Т С П, які виконують критичне завдання для нашої обороноздатності. І в мене відчуття останнім часом, що оборона нашої країни перестала бути справою всього суспільства. Це дуже неправильно і може призвести до критичних наслідків. Тому я закликаю все суспільство підтримувати сили оборони, військовозобов'язаних приєднуватися до сил оборони. Зі свого боку я гарантую захист прав, і ви можете до мене звертатися у будь-який момент.
Дякую.
Тому так, дякую.
Дякую. Успіху вам у праці. Дякуємо за ексклюзивне інтерв'ю. Дякуємо.